Я приймаю так, як воно є, реальність.
Мене ті мінування преслідують по всьому Львову, мені здається.
Я ні.
Вона турист. <laughs> Ви нам підкажете, де Грушевського?
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні знову шириться нова хвиля замінувань у Львові. І ми запитаємо мешканців та гостей міста, що вони думають про це, а також чи знають, хто за цим стоїть. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з проблемою замінувань у Львові, чи здогадуєтеся, хто за цим може стояти?
Е, Даруйте, я не стикався, оскільки я приїжджий, рахуйте. Е, тому мені невідомі наразі проблеми Львову. Даруйте.
Не можемо нічого сказати, тому що ми туристи у Львові. Про Львів поки що.
То ви не чули про такі питання?
М-м, ні.
Добренько, дуже вам дякую, гарного дня.
Та.
І що ви загалом за це думаєте? Чи варто кожен такий дзвінок перевіряти? Тому що їх дуже багато зараз, але вони не підтверджуються.
Ну, все ж таки потрібно перевіряти, я думаю. Ну, хто його знає, що може бути, правильно?
А як, які ваші думки, хто може за цим стояти?
За цим, за інформацією, ту, що подають.
Так, за цими повідомленнями.
Я скоріше думаю, що це е, взламують сайти і повідомляють, ну, неправду. Вороги. Ну, більше за все, я так думаю.
А скільки часу приблизно триває перевірка, чи там є справді вибухівка, чи ні?
Ну, у нас була ситуація, то двох годин і більше.
Ні, я не стикався з цим. Ну, я військовий, то есть я это знаю на практике все. Ну, как бы, я думаю, за этим стоит Россия.
А чи знаєте, скільки, наприклад, часу треба, аби переглянути, чи там все гаразд, чи там все добре з тим чи іншим закладом освіти і так далі, перевірити, чи там справді є вибухівка, чи немає?
Ну, смотря, это же какое помещение и, то есть, квадратура, то я думаю, долго. Я не знаю, я не сапер. Саперам, то есть, виднее это все.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з проблемою замінування у Львові?
Так, сьогодні.
А чи здогадуєтеся, хто може за цим стояти?
Ні. Коледж культури і мистецтв.
Ага, і вас відпустили з пар?
Зробили дистанційно, так. Тільки сьогодні дистанційне, а далі, коли все перевірять, я думаю, завтра вже буде все нормально.
Добре, дуже вам дякую, гарного дня. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з проблемою замінування у Львові?
Ні.
Не стикались? А скажіть, як думаєте, хто за цим може стояти?
Не знаю.
Можливо, у вас є якісь думки щодо того, скільки часу йде на тебе перевірити будівлю, чи там є вибухівка, чи ні?
Немає ніяких думок. Я приймаю так, як воно є, реальність.
З чим?
Замінуваннями.
Ні.
Замінувань? Та, я студент Львівської політехніки, в нас кожен другий екзамен міню- мінують, і чесно, це трошки не- невдобненько.
А як ви думаєте, може, у вас якісь думки щодо того, хто може за цим стояти? Хто може дзвонити так багато разів і мінувати, казати, повідомляти про мінування?
Я не, я не знаю, можливо, якісь студенти недоброчесні, які ото хочуть е, перенести екзамен чи щось типу такого.
А чи здогадуєтеся, скільки часу може займати перевірка тої чи іншої будівлі, чи там є вибухівка, чи немає?
Ну, з мого досвіду, десь приблизно, приблизно півгодини, годину. Е, і тоді говорять, все там не заміновано чи, роз, е, чи розміновано, чи щось типу того.
А, наприклад, з замінуванням форуму стикались?
Форуму та стикався, якраз ішов, хотів дещо купити, і його замінували в той момент. Навіть ті мін- мінування преслідують по всьому Львову, мені здається. Вот, то, то й таке.
Так, стикався.
Е, Мінували, можливо, ваш заклад освіти або якийсь торговий центр, де ви були?
Е, Форум мінували.
І як ви думаєте, хто може за цим стояти?
Не знаю.
Я особисто ні, слава Богу.
Не стикались. А як думаєте, хто може за цим стояти? Бо зараз дуже багато таких викликів.
Не знаю, не знаю.
А скільки часу може займати, аби перевірити, чи є вибухівка, чи немає?
Скільки часу може зайняти? Ну, не знаю, це спеціалістам видніше.
Так, стикалась.
Я ні.
Вона турист.
<laughs> Добре. Скажіть, будь ласка, де це було? Можливо, якийсь заклад освіти чи торговий центр?
Форум і академія друкарства.
Ви навчаєтесь там?
Так, ну, заочно.
Скажіть, ага. А чи думаєте ви, можливо, здогадуєтеся, хто може за цим стояти? Хто може дзвонити стільки разів в різні?
Насправді я не знаю, але завжди думала, що, можливо, це конкурент, <laughs> щоб якось перебити продажі, але ну, насправді не задумалась так.
А скільки часу може займати перевірка, чи там є вибухівка, чи немає?
Власне, в форумі це недовго. Кожен раз, як я попадала, то це було хвилин десять-п'ятнадцять, не більше. А в академії я один раз тільки попадала на замінування академії, то це було хвилин двадцять, десь так, до півгодини в академії. Але в форумі зазвичай швидше.
Та.
Ні.
А чого це стосувалося?
Е, саме помешкання, чи що ви маєте на увазі?
Е, ні, наприклад, там торговий центр чи заклад вищої освіти.
Е, заклад вищої освіти, в ел ен у було замінування, одне політехніка знаю, і замінування торгових центрів. А ви маєте на увазі, з чим воно пов'язано?
Ну, можливо, так, ви маєте здогад.
Пранки, мені здається, просто і невідповідальність, бо мені здається, якщо б хотіли підірвати цей торговий центр, його, ну, можна підірвати дуже легко, бо не перевіряють ніяк. Тому я думаю, це просто Це банальний пранк <laughs> і все.
Це, як думаєте, хто пранкується? Якісь е, мешканці Львова, якісь е, з інших областей чи за кордону?
Я думаю, це, я думаю, це молоде покоління, тому що старе навряд чи таким займається.
А скільки часу займає перевірити той чи інший е, там, будівлю?
Ну, у нас, коли ЛНУ було замінування, три-чотири години десь. Ну, у нас саме заклад вищої освіти перевіряли, а, наприклад, той же самий форум, година, вони просто можуть пройшлися і все. Я просто жодного разу не бачив, що там кажуть, поліція працює, поліція не приїжджає. Не бачив такого.
Ні, в мене такого не було.
Можливо, чули там, х- як думаєте, хто за цим може стояти?
Я вважаю, що це люди, яким немає просто чим зайнятися. Здебільшого підлітки.
А як думаєте, скільки часу може займати перевірка, чи є вибухівка, чи немає?
Не знаю, може, декілька хвилин.
В форумі пару разів був, що там майже кожен день мінують щось, але.
А як ви думаєте, хто цим займається?
Ну, то ясно хто. Можна, можна не казати, але насправді то ж по телефону робиться, я не знаю, просто дуже, дуже важко, напевно, то вичислити, тому отак от постійно відбувається. А, по-моєму, ні разу не було таке, що справжнє щось було.
Чи думаєте, чи вартує кожного разу вірити цим дзвінкам, якщо ніколи ж такого не підтвердили?
Ну, власне, ні, я так думаю, я так думаю, що ні.
А як, можливо, ви ставали свідком, скільки часу займає перевірка, чи там є вибухівка, чи немає?
Е, я не пам'ятаю, ну, протягом години, напевно, воно вже перестає бути.
Та, стикалася. Коли я була в торговому центрі «Форум Львів», то е, тут, е, ну, там було замінування. <laughs> І е, ну, нас всіх евакуювали, але нічого не було.
Так, стикалася.
От ми якраз ідемо зараз в форум, там дуже часто заміновують, і ми такі думаємо, чи варто взагалі туди йти, бо якби може просто прийдемо і буде заміновано. Тому так.
А що ви загалом за це думаєте? Хто може за цим стояти, хто може дзвонити там щодо таких повідомлень?
А то, можливо, якісь проросійські організатори таких всяких дій, або просто якісь люди, яким просто немає чим зайнятися. І...
Завербовані малолетки.
Да-да-да, оце.
<laughs>
А чи думаєте, чи вартує приділяти увагу кожному такому дзвінку, якщо жоден з них е, наразі не підтвердився?
Я вважаю, що варто приділяти увагу кожному такому дзвінку, адже е, один з цих моментів може бути справді замінування, і це може дуже летально обійтися.
Ну, я погоджуюсь, так.
А можливо, ви були свідками, а скільки часу це може займати, аби перевірити, чи там є вибухівка насправді, чи ні?
Ну, десь до двох годин, я вважаю.
Ну, мені здається, зараз вже швидше перевірка приходить, до години часу. Може, навіть і швидше.
А чи мінували, наприклад, ваш заклад освіти? Чи було якесь повідомлення?
Так, мінували.
Да.
А коли це було і який це заклад?
Е, Національний університет Львівська політехніка. Е, це було буквально місяць тому, в листопаді.
Під час навчання, так.
І вас евакуйовували?
Так.
Робили, наприклад, дистанційне навчання, щось таке?
Ні, не було дистанційного.
Ні, не робили.
Просто там на цей самий період е, всіх виводили і все.
І потім було повідомлення, що можна повертатися.
Так.
Так.
Добренько, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня, до побачення.
Дякую, навзаєм.
Ні, на жаль, не стикалася. І дякувати Богу.
А, можливо, чули нічого такого?
Ні, не чула. Ну, в, з засобів масової інформації чула, але особисто не стикалася.
А як, а як ви думаєте, хто може за цим стояти? Що так багато є повідомлень?
Не знаю. Думаю, що швидше всього якісь провокатори.
А що ви загалом думаєте як про цю ситуацію? Тому що дуже багато зараз таких дзвінків є. От чи варто їм вірити усім, чи якось ще додатково перевіряти? Яка ваша думка?
Ну, я думаю, все-таки потрібно перевіряти, тому що, ну, раз на раз не попадає.
Особисто поки що ні.
А можливо, чули, як думаєте, хто за цим може стояти? Яка ваша взагалі думка щодо цього?
Ну, я чую, що форум достатньо часто заміновують. Ну, чесно кажучи, я думаю, що це якісь провокації, мабуть, з точки зору нашого ворога. От тому в мене така думка.
А як думаєте, скільки часу може тривати перевірка того чи іншої?
Я думаю, можливо, це вже процес оптимізований достатньо. Я так думаю, десь хвилин тридцять-сорок до години, щоб люди мали можливість повернутися в, в місце, торговий центр.
Яка ваша думка, чи варто перевіряти кожен такий дзвінок, тому що їх зараз достатньо багато, але наразі вони, на щастя, не підтверджуються?
Ну, я думаю, це передбачає все ж таки протокол. Я думаю, що, мабуть, було би варто перевіряти. На жаль, маємо таку ситуацію, але це важливо, це життя і безпека людей.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.